Ні, ми зараз тут вирішимо це питання. Фотки мають зняти і поїхати.
Я вибачаюсь, просто поїхати не вийде. Чекаю доказів свого правопорушення.
Яких доказів? Доброго дня.
Доброго дня.
Старший інспектор відділу моніторингу та аналітичного забезпечення Григорій Григорович, патрульної поліції міста Рівне. Вас зупинили, так? Да?
Так.
Працівники патрульної поліції.
Так.
Вас повідомили про те, що у вас, я так розумію, права фара не працює, так?
Так.
Ви знаєте, що це все ж таки дозволяє керувати таким транспортним засобом, ну такі якби недоліки є в вашому автомобілі, правильно?
Так.
Вас повідомили.
Так.
Тобто ви як водій вже знаєте, що у вас не працює права фара.
Так. Так.
На даному етапі, які у вас є зауваження до працівників патрульної поліції, які вас просто по-людськи попередили, що у вас не горить права фара?
Зауваження по-людськи попередили, це не включати звуковий сигнал вночі, коли люди сплять. По-людськи це не виїжджати на вулиці, там, де є дві полоси, в лівий ряд, і мені через вікно кричати і намагатися мене підрізати. Це не по-людськи. І це не включати спеціальний звуковий сигнал, розвертатися з порушенням правил дорожнього руху для того, щоб під'їхати до мене і по-людськи мене попередити. Це всі ці пункти, це є не по-людськи. І плюс, коли вони підходять і повідомляють по-людськи, каже, що так і так, дивіться, у вас не горить права фара, або замініть лампочку, або врахуйте це, або по можливості, ну, не користуйтесь транспортним засобом, бо все-таки не працює якийсь там певний світловий прилад, який їм дає додаткову безпеку руху і все інше.
Так, звісно.
Ось саме таке формулювання, або ці всі пункти, які попередньо я назвав, не були би зроблені, це було би по-людськи. А так патрульні поліцейські взяли на гов, типу, от зараз ми щось тут напишемо. Я задав конкретні питання, вони на них відповісти не зуміли. Далі я вже спілкуюся зараз, ну, з вами це вже третій. Спочатку мене зупинив, не знаю, по відео, не водій, а той, що був напарник. Я в нього запитався, на основі чого він мене зупинив, він просто ушов. Тобто він далі, ну, я так думаю, це що, неповага чи що, чому він просто ушов від мене? Він взагалі не продовжив зі мною діалог. Що далі?
Будь ласка, посвідчення водія.
На основі чого?
На основі вимоги поліцейського.
Законної вимоги поліцейського. Яка стаття?
Законна вимога поліцейського.
Яка стаття, я вибачаюсь? Потім його напарник більш-менш уже толерантно якось намагався відповісти на мої запитання. Там з горем пополам вже потім знайшли 35 статтю закону про національну поліцію. І далі я прошу докази свого правопорушення, оскільки вони підозрювали мене у вчиненні правопорушення, а саме порушення правил дорожнього руху.
Все знято на відеокамеру, бодікамеру.
Надавайте докази. 251 КУпАПа, що фактично є доказами. Фото, відео.
Доказами є будь-які фактичні дані.
Все ознайомлюйте.
Алло.
Ви можете вийти переконатися.
Я не хочу виходити переконуватися. Надайте докази.
Ну, дивіться, ми тільки що з вами спілкувалися, да?
Саме так.
Причина зупинки, і вам же ж було вказано, що не горить права фара. Вас повідомили, щоб ви розуміли, да, свідомо по-людськи.
Так. Так. Це не причина зупинки.
Ні, почекайте, вас повідомили, що у вас не горить права фара. Які вам ще потрібні докази? Ви можете вийти, переконатися, чи дійсно горить.
Мене цікавить причина зупинки.
Тобто вас проінформували, розумієте? Вас проінформували.
Це не є причина зупинки проінформувати. Немає такої причини зупинки, як проінформувати, правда?
Шановний, дивіться, вам, поліцейському, було проінформовано, що у вас не горить права фара, що ви мали на увазі. Розумієте, так? Да?
Так.
Я не розумію, чому ще ви не задоволені діями працівниками поліції.
Чому вони мене зупинили безпідставно?
Я зрозумів, дивіться, ну ви ж знаєте свої права, да, ви маєте право і так само і подати скаргу на працівників патрульної поліції.
Так. Добре, хай заповнюють зараз постанову, закривають її по малозначимості усним зауваженням, для того, щоб я потім міг документально підтвердити факт моєї зупинки.
Да. Яку постанову?
Ну, зупинки транспортного засобу, зокрема, і мене.
Ну, я зрозумів. Ну, поліцейські діють в межах закону, да?
В межах закону, правильно.
Тобто, да, тобто вони відповідно до порядку, вони відповідно до порядку будуть діяти.
Вони зупинили. Так.
Тобто ви не будете вказувати, що їм робити, чи виносити постанову, чи виносити.
Добре.
Тобто це їхнє, да, да.
Добре, зупинка була. Тобто вже почалася якась певна процесуальна дія. Тобто тут є два варіанти. Або це безпідставна зупинка, і тоді ви відбираєте в мене пояснення і, будь ласка, проводьте службову перевірку. Якщо вони винні, тоді дисциплінарні, там, чи як вас визначить результати службової перевірки. Або якщо я все-таки порушив, то хай складають постанову, розглядають справу, відносяться до якогось певного, і тоді про щось можна говорити. Тут є два варіанти. Або вона підставна, або вона безпідставна. До того ж, вони, ну, використовували, ну, відходили від правил дорожнього руху, а це не було невідкладне службове завдання, правда? Ну,
Шановний, я зрозумів, що ви, ну, хочете, да, яка ваша ціль, ну, в даному випадку ви вільні.
так.
Тобто ніхто не говорить, що ви зараз проти вас, на вас буде складено адміністративні матеріали, так?
Та я взагалі, в принципі, вільний.
Ну, да, то, ну, все, тобто я не розумію, чому от саме зараз ви наполягаєте, що поліцейські саме чому складали на вас адміністративний матеріал.
Це право дароване Конституцією мені. Тому що поліцейські обмежили мою свободу пересування на 5 чи 10 хвилин, але вони її обмежили.
Поліцейські
В зв'язку з чим? Я запитуюсь.
вам же ж повідомили, що у вас не говорить право фара. Все.
Могли мені смс-ку написати.
І, можливо, якби мали номер телефону, можливо, б написали б. Але в даному випадку було б все-таки доречно саме наразі, оскільки темна пора доби, повідомити в даний час.
Розбудити людей.
Розбудити людей звуковим сигналом. Правильно?
Ви тут, наскільки мені відомо, я не проживаю.
Ні-ні, звукові сигнали, мені казали, раніше почалися.
Ну, раніше це де?
Ну, коли ви почали звукові сигнали використовувати?
Ні, я вас питаю.
Спочатку на Чорновола, ну, поліцейський мені казав, на Чорновола використовували звуковий сигнал. Чорновола — це населена вулиця.
Шановний, я ж вам повідомив, да, про якщо ви з чимось не згідні з діями працівниками поліції, відповідно до закону маєте право подати скаргу.
Саме в районі Вікторії. Все, я вам подаю скаргу в усній.
Да, ви можете реалізувати своє. Шановний,
Дивіться, я вам подаю зараз скаргу в усній формі, будь ласка, відберіть в мене пояснення.
дивіться, наразі ви зараз вільні, так, вам повідомили.
Те, що я вільний, ви не ну, що значить ви зараз вільні? Я по-любому вільний, розумієте? Це право дароване мені Конституцією або гарантоване, розумієте? Я по-любому вільний, поки ви не вчинили якісь певні дії, які обмежують мою свободу пересування. До цього вони були вчинені. Тому я вас зараз прошу, давайте будемо розбиратися. Тобто, або ви берете зараз в мене пояснення по перевищенню службових повноважень поліцейськими, або хай вони там пишуть якусь постанову чи ще щось, ну я не знаю, що вони хочуть.
Ну, я не знаю, що вони хочуть. Якби вони мали б на меті скласти адміністративні матеріали і було б якесь правопорушення, да, за яке було відповідальність, я думаю, вже, напевно, вони б склали.
Угу. Ну тоді
Наразі вони вас повідомили про те, що у вас є технічні несправності в транспортному.
я вам подаю усну скаргу. Ви в мене пояснення будете відбирати?
Я вам можу надати зараз бланк А4, ви можете написати письмову скаргу.
У мене праве зап'ястя було травмоване, мені зараз дуже незручно писати.
Ви можете прийти в будь-який інший час в управління патрульної поліції і написати скаргу. Ви можете скористатися і послугами допомоги.
А чому ви зараз не можете в мене пояснення відібрати?
Я вам зараз можу дати листочок А4 і написати скаргу.
А чому ви зараз в мене не можете відібрати пояснення?
Шановний, я вам вже ж повідомляю. Ні, я вам повідомляю, в даному випадку, якби була б якась подія, якби був би якийсь виклик, це одне.
Що?
В даному випадку ви не згідні з діями працівниками поліції, якщо ви все ж таки хочете, щоб в даному випадку, як і ми, відділ моніторингу, так, і керівник розглянув би вашу скаргу, то ви можете її оформити шляхом її написання.
А чому ми не можемо зараз її тут розглянути? На місці, по факту.
Шановний, для того, щоб мені розглянути на місці, мені потрібно все ж таки мати доступ і до інших доказів, розумієте? В тому числі і до пояснень, і в тому числі, і, можливо, і до відео якихось доказів.
Добре, яке в мене?
І якісно і в повному обсязі розглянути на даний момент вашу скаргу, да, усно, як ви стверджуєте, немає можливості, щоб вам надати якусь компетентну відповідь.
Угу.
Чи дійсно мали місце такі дії, чи не мали місце, розумієте?
Ну, тому ви можете в мене.
Тобто я маю лише наразі ваші усні пояснення.
<clears throat> Чому? Я вам пропоную їх відібрати в письмовій формі.
Ні, ну то я ж, ні, шановний, то я ж вам кажу, ви маєте право звернутися в управління патрульної поліції, написати скаргу на А4, де вказати, що саме, з чим саме ви не згідні, з якими діями працівниками поліції або бездіяльності, якими не згідні. І далі на підставі вашої скарги буде проведено відповідне перевірка фактів. Розумієте, да? На це потрібен час, на це потрібні інші докази.
Я розумію. Ну, я не хочу, дивіться.
В сукупності ми маємо перевірити всі дані. Ви можете додати свої відеодокази, якщо у вас є.
Дивіться,
Можете надати свої пояснення, якісь інші докази, розумієте, які не заборонені законом. Тобто, які будуть, ну, шановний, чекайте, дивіться, які, в принципі, будуть стосуватися предмету доказування.
не заборонені законом, а які докази заборонені законом?
Я просто уточню вам, щоб ви просто розуміли. І тоді компетентно буде вам надано відповідь. Зараз, ну, на жаль, я вам стверджую, що компетентну відповідь надати не можу, тому що я не знаю. Ми стверджуємо, десь на Чорновола вулиця у нас велика, десь там були, жили будинки, десь не були, були сигнали, не були. Тобто це дуже багато обставин потрібно встановлювати.
Добре, ви розумієте, що я вас зараз прошу, чи ні? Бо в мене таке враження, що ви не розумієте.
Шановний, я
Ви українську мову взагалі розумієте, я вибачаюсь?
вам повідомив, ви маєте право написати скаргу.
Ви можете в мене зараз на місці відібрати пояснення по даному факту? Зараз в мене на місці відібрати пояснення по даному факту.
Шановний, якщо ви не згідні з діями працівниками поліції, ви маєте право звернутися з скаргою, і тоді буде зроблено перевірку по даному факту.
Добре, ваші документи, будь ласка. Красько Григорій Григорович, 201526.
Так точно.
Можна ще документи патрульних подивитися? Якось так, щоб світло попадало. Зараз фамілія.
Пословський.
Пословський Юрій Васильович, 201519. І інспектор, який мене зупинив, будь ласка. Марценюк Денис Валерійович, 201681. Все, щасливої дороги.
Все, щасливо.